Суд вирішив таки розглядати справу екс-очільника Київської міської державної адміністрації Олександра Попова про розгін Майдану по суті. Сьогодні у Шевченківському райсуді столиці пройшло підготовче засідання. Захисники Попова просили повернути обвинувальний акт прокуратурі. Цього ж вимагали і деякі потерпілі. Це не значить повернення справи на дорозслідування, а лишень переформулювання самого документа.
Я чесно вам кажу, я не порушував закон. І в матеріалах обвинуваченого акту, який поданий був до суду, якраз відсутнє оце чітке, конкретна констатація, де, коли, яким чином, в який спосіб я цей закон порушив.
Обвинувальний акт не просто недосконалий, він лежить за межею правовою. Не з причини, що Попов не винуватий, а з причини того, що Генеральна прокуратура з першого дня розслідування, спочатку за Пшонки, потім за Махніцького, далі за Яреми, тепер, відповідно, за Шокіна, робить все для того, щоб на виході всі, хто брали участь в організації побиття 30 листопада 2013 року, уникнули кримінальної відповідальності.
Обвинувальний акт не має нічого доводити. В ньому повинно тільки викластись саме обвинувачення і все, без аналізу доказів. Ці питання не вирішуються на підготовчому засіданні. Ми доказів ще ніхто нічого не надавав, і ніхто їх не досліджував суд, і ми не можемо їх ні оцінювати, ні аналізувати, нічого робити з ними.
Акт недосконалий, далеко недосконалий. Але якщо його повернути тим людям, які його майже за півтора роки зробили недосконалим, це поховати його просто. Тому моя позиція – приймати те, що є, і вже під щільним контролем, під прицілом громадськості, ЗМІ, в залі суду знаходити істину.